Я вам так скажу, шановне панство, 1000 підписників – це круто. Це дуже круто для мене особисто, тому що це от якась свого роду магічна цифра для YouTube. Спитайте будь-кого, хто цим займається. Це от така свого роду планка, яка водночас і показує, що ти робиш щось, що цікаве людям, і також якось по-особливому мотивує продовжувати цим займатися. Я пройшов оцю позначку в 1000 підписників 15 березня. Зараз у цей момент, коли я знімаю це відео, їх вже 1,5. Тобто це такий цікавий ефект, коли одна й та сама кількість людей, вона може назбируватися як там декілька тижнів, так і ви можете отримати її за рахований день. Але менше з тим, це я трошки відволікся від теми. Я дякую кожному, хто на мене підписався, я дякую кожному, хто дивиться це відео. Особливо я дякую своїм підписникам на базі від Моно. Я це теж дуже ціную, це особлива підтримка. У цьому невеличкому відео я вирішив дати відповіді на питання, які вас цікавлять. Зараз я по черзі кожне з них прочитаю і постараюся дати лаконічні, але інформативні відповіді. Насправді, як і більшість цікавих речей, які я починав, YouTube я стартанув випадково. Мені просто було цікаво, як воно працює зсередини, а найкращий спосіб це зрозуміти – це просто почати цим займатися. Ну і плюс, хоча мій основний формат, той, з яким я найкраще вмію працювати, і той, який мені найбільше подобається, це текст, тим не менш, є деякі речі, які краще доносити в відео, про які краще розповідати саме в відеоформаті. Саме це мене і підштовхнуло до того, щоб почати працювати над каналом на YouTube. Ну і плюс є такий момент, що деякі люди, наприклад, переважно дивляться тільки відео, деякі люди слухають аудіо, деякі майже виключно читають текст. Наприклад, я сам переважно люблю саме читати тексти. Але в той же час я розумію, що якщо я буду займатися лише текстами, то я втрачаю величезну аудиторію людей, яким подобається отримувати контент тільки, наприклад, в відеоформаті. Тому я вирішив, що непогано було поєднувати і займатися і тим, і тим. Ну і деколи я сам, наприклад, просто банально не маю часу читати текст, я включаю навушники, включаю YouTube там у фоновому режимі і тоді слухаю аудіо. Таким чином я стараюся комунікувати з усіма, як тими, кому подобаються тексти, так і тими, кому подобається відео чи слухати аудіо. Насправді, хоча є купа відео, де вам розказують там про кучу різного обладнання, яке потрібно мати для того, щоб займатися YouTube. Ну так, дійсно, якщо займатися цим на прям професійному рівні, то там один набір об'єктивів може коштувати як непогана машина. Але якщо вам потрібно просто почати, щоб зрозуміти, чи воно вам підходить, то мінімальний набір, який я можу рекомендувати в якості того, щоб почати, це рекордер Zoom H1n і петличка. Я використовував Rode Lavalier Go. Рекордер, якщо бушний, він на OLX коштує десь там 3,5 тисячі, і така петличка коштує, ну, десь до 2. Тобто сумарно 5-5,5 тисячі ви маєте все необхідне для того, щоб стартувати роботу над своїм YouTube каналом. Якщо ж говорити про запис відео, про саму картинку, то в принципі так, можна обійтися смартфоном, тому що більшість сучасних смартфонів знімає дуже добре, цілком можна обійтися смартфоном, плюс купити там за $10 якийсь більш-менш непоганий штатив. А якщо ж ви все-таки можете інвестувати більше і хотіли б знімати відео на більш професійну техніку, тоді я рекомендую купити Sony Alpha 6000 або Sony Alpha 6100. Тому що що кенонівські, що ніконівські камери бюджетного сегменту, в них всіх набагато гірший автофокус. І це основна проблема. Коли я пробував знімати чисто на дзеркалку, я вже давно стартував цей канал. Я зараз, як будь-який інший чувак, який займається YouTube, я жалію, що я не почав займатися цим раніше. Так от, основна проблема була тим, що на дзеркалку, блін, просто неможливо знімати відео через оцей довбанутий автофокус, який плаває туди-сюди. Вам прям асистента треба, щоб зняти нормальне відео. І через те для мене це була прям реальна проблема. Я години часу витрачав на те, щоб зняти ролик, який із беззеркалкою Sony я можу зняти за хвилин 20. Тому, якщо ви все-таки мітите в якийсь базовий сегмент з того, щоб почати, то візьміть оцей рекордер, візьміть оцю петличку і візьміть Sony Alpha 6000 або Alpha 6100, там між ними різниця декілька тисяч гривень. Якщо щось потрібні ще якісь деталі, то пишіть в коментарях, я на все відповім. Як на мене, основна фішка там не в техніці. Основне, що вам потрібно для YouTube, бо навіть якщо візьмемо те саме світло, то достатньо знімати те, яке зараз світловий день, чи десь біля вікна, і додаткової техніки для світла вам не треба буде. Але основне, що потрібно для YouTube, це не техніка, це терпіння. Терпіння, тому що це займає просто дофіга часу. А коли ти ще дорослий, то знайти його, ну, це прям проблема. Тому якщо ви думаєте над тим, чим вам треба запастись для того, щоб стартувати канал, запасіться терпінням. Це те, що вам буде потрібно найбільше. По суті, якщо говорити про що мій канал, про що його концепція, по факту це моя ментальна проекція. Я говорю про те, що мені цікаво, я розглядаю теми, які мені цікаві. В деякі з них я заглиблююся в процесі і дізнаюся ще багато чого нового. Тому, по факту, основний маркер того, щоб вибрати тему, це те, щоб вона була, по-перше, цікава мені особисто. По-друге, я зачіпаю теми, які можуть потенційно повпливати на вас і змінити ваше життя на краще. Не беру якісь просто там трендові теми. Я стараюся зачіпати теми, які, по-перше, можуть хоча б трошки, але змінити чиє життя на краще. І, по-друге, ті, які будуть актуальні і через рік, і через два, і може навіть через 10. Тобто, щоб їх можна було переглядати і щоразу знаходити там щось нове. Ну і інколи буває так, що я банально знімаю теми, про які ніхто інший не знімав чомусь в Онеті з тих чи інших причин. Деколи навіть причина в тому, що це досить вузька тема, і професійним блогерам це не цікаво, тому що вона там принесе там декілька сотень чи тисячу переглядів. Але якщо це вузька тема, це не означає, що ця тема не важлива. Тому і такі речі я також використовую в якості тем для відео. Інколи це може зіграти і в мінус, тому що на каналі отакий трошки різнобой тем, але в принципі все-таки багато чого їх поєднує.
І я думаю, що якщо це цікаво мені, то це буде цікаво і іншим. Звичайно, багато речей зараз я поки що ще не можу знімати через те, що в мене немає потрібних навиків, немає потрібного досвіду чи інших ресурсів, але думаю, з часом це все з'явиться, і я буду розширювати спектр форматів, зачіпати щоразу складніші і масштабніші, більш, можливо, не знаю, охоплюючі теми. YouTube канал, він, по суті, виріс з Telegram-каналу. Telegram-канал був на декілька років раніше, ніж YouTube. Просто, можливо, там аудиторія між собою не пересікається багато в чому. І багато хто з тих, хто дивиться мене на YouTube, навіть не знає про існування Telegram-каналу. Просто зайдіть в опис до цього відео, і там ви побачите посилання на нього, зможете перейти і підписатися. Якщо ж говорити про інші соцмережі, там Facebook, Instagram, ну це мені просто не цікаво. По-перше, там все настільки заспамлено рекламою, якимось інформаційним трешом і сміттям, що я просто не хочу витрачати на це час. І друга проблема з пошуком. Інформація, яка є, от ролик на YouTube, стаття на сайті, чи навіть пост в Telegram, при потребі ви їх дуже легко можете знайти там по тим же ключовим словам. Якщо ж ну, ви там публікували пости на Фейсбуці, ну пробуйте їх знайти через пару місяців чи через рік. Ну, воно просто йде в нікуди. Я не хочу бути рабом платформи і, не знаю, працювати над Цукербергом. Мені це не цікаво. Так само мені не цікаво створювати контент, який там мигне в стрічці, і завтра про нього всі забудуть. Ні, я хочу створювати щось таке, що буде актуальне довго, і що людям буде легко знайти і при потребі до цього повертатися, якщо у них знову виникне в цьому потреба. Було одразу декілька питань про основну роботу, і я їх таким одним пунктом всі об'єднаю. Я маркетолог, якщо бути точно, то діджитал-маркетолог, тобто я займаюся саме цифрою, цифровими каналами дистрибуції. Також мене питали, чи моїм основним видом діяльності є SEO. SEO – це оптимізація сайтів під пошукові системи. Ні, SEO – це фактично, ну, немає там універсального маркетолога, так як немає там просто програміста. Є там mobile, програміст по мобайлу, по вебу, бекенд, фронтенд, конкретна технологія і тому подібне. Так само маркетологом. В кожного є певна спеціалізація. Хтось там email-маркетолог, хтось займається SMM, хтось займається пошуком. То от, основна моя спеціалізація – це SEO і контент-маркетинг. Це ті мої навики, які в мене прокачані найкраще, які я найкраще знаю. Якщо говорити про те, скільки треба вчитися, наприклад, на спеціальність таку як SEO, спеціаліст чи маркетолог, ну, як на мене, я б не заганяв себе зараз в вузьку нішу, тому що робота ускладнюється, ринок ускладнюється, конкуренція росте. Зараз як спеціалісту є сенс розвиватися комплексно. Тому я швидше скажу так, скільки часу потрібно вчитися на маркетолога. Ну, в принципі, півроку, якщо дійсно вчитись кожен день, якщо запустити якийсь свій пет-проект, якщо запустити свій сайт, то півроку цілком достатньо для того, щоб у вас були всі шанси піти на першу роботу. Ну а далі треба вчитися все життя, тому що я почав роботу над комерційними проектами у 2012 році, і я досі вчуся, я досі знаходжу для себе щось нове, тому що ринок не стоїть на місці, він розвивається, і навіть за 2 роки ці зміни можуть бути настільки колосальними, що фактично те, що я там знав 2-3 роки тому, воно зараз практично нікому не потрібно. Але тим не менш лишається якась база, лишаються якісь кращі практики, які не втрачають актуальності навіть там за 10 років. Тому, якщо говорити про те, скільки треба вчитися, півроку інтенсивної роботи, якщо вибраний правильний курс, якщо є постійна практика, якщо є системне навчання, то да, півроку це, в принципі, цілком мало б вистачити. Але не на курсах, ну там просто бред, маячню вам впихнуть всякої фігні непотрібної. Ну, в принципі, про своє відношення я говорив у відео до курсів, і якщо говорити про курси маркетологів, вони тут прям нічим не відрізняються від курсів програмування. Візьми і відкрий декілька сайтів з курсами, і відкриваємо оці програми курсів там по SEO чи по інтернет-маркетингу і дивимося їхню програму, а потім беремо і ті самі ключові слова вбиваємо в Google і вбиваємо в YouTube. І шукаємо інформацію по темі. І особливо добре, якщо ви ще знайдете там якісь персональні блоги, тому що часто блогери дають такі от самі цінні практичні знання. Відносно ж англійської, ну, якщо хочеш стати дійсно хорошим SEO-спеціалістом, то в рамках України тобі стане дуже тісно, причому доволі швидко. Плюс це зовсім не ті бюджети і зовсім не те відношення, що за кордоном. За кордоном там іде стратегічне планування на роки. Ну а в нас тут в тебе від клієнта буде за 2 місяці претензії, ми там вже 2 місяці працюємо, чому ще ринок не захопили. Це, блін, це стандартна фігня. Тому в будь-якому випадку придеться вчитися працювати з англомовними проектами і придеться вивчати дуже багато інформації саме англійською, тому що це першоджерела. Величезна кількість того, що з'являється англійською, воно не те, що доходить до нас запізно, воно інколи не доходить взагалі. Так що на основі курсів беремо, накидаємо чек-ліст того, що треба вивчити, потім йдемо в Google, YouTube, запускаємо свій сайт чи там декілька сторінок на соцплатформі і експериментуємо, працюємо, півроку в джобуванні і все буде добре. З дуже великою ймовірністю роботу ти отримаєш. Потрібно розуміти, блін, довбані оці інфоцигани настільки людям все перевернули в голові, що ну, це неадекватно. Це ненормально думати, що в онлайні чомусь заробити простіше, ніж в офлайні. Ні, це все з точністю до навпаки. Навпаки, онлайн – це, бляха, червоний океан, такий наповнений голодними акулами. Тому що, якщо ти, допустимо, кладеш плитку десь в себе в районі, і там в твоєму місті теж є багато класних плиточників, то їх між вами там величезна відстань, і ви один з одним по факту не дуже там конкуруєте.
А між тобою і прям дуже крутим конкурентом, в якого там величезна кількість років досвіду чи велика кількість проєктів і грошей, між вами відстань буквально один-два кліки. Тому в інтернеті всі конкурують з усіма. Заробляти в інтернеті нелегко, заробляти в інтернеті важко. Але якщо говорити про методи заробітку, ну, їх можна звести до трьох видів, до чотирьох видів. Перше – це мати якийсь власний продукт, наприклад, якийсь сервіс і продавати доступ до нього. Друге – це продавати товари, це інтернет-магазин, навіть на OLX дехто піднімає мільйони. Третє – це продавати свої послуги, це фріланс або консультації онлайн. І четверте – це продавати доступ до аудиторії, як це роблять блогери. Багатьом хочеться стати блогером, але це найважчий метод. Це найважчий метод, тому що поки ви зберете таку аудиторію, яка буде цікава людям, цікава рекламодавцям, більшість просто не пройде цю долину смерті, тому що це має бути там в Telegram, це там від 5 до 10 тисяч підписників, в Інстаграмі це може бути 100 тисяч підписників і більше, в YouTube там теж 10-20 тисяч підписників. До цього моменту от я збирав свої 1000 підписників 11 місяців, а тепер уявіть, що вам треба там хоча б 10 тисяч, щоб хоча б щось заробляти. Тобто ви розумієте, які це затрати сил, часу. Тому варіант заробляти на аудиторії, я б його трошки посунув і сфокусувався на тому, що по факту найпростіший спосіб заробити в інтернеті – це продати свої послуги. Зареєструватися на біржі Freelance Hunt, подивитися там, абсолютно прошерстити всі розділи, подивитися, що ти можеш зробити, і нехай там спочатку задешево, щоб набити собі репутацію, набити собі відгуки, але спробувати. Пройдуть тижні, можливо, пройдуть місяці, але ти обов'язково знайдеш там свого клієнта. Тому фріланс – це найпростіше, з чого можна почати. І якщо ти думаєш, а які ти там послуги ти можеш продавати, що ти можеш робити, ну, ти ж десь на роботі працюєш, і твоя робота потрібна роботодавцю, і він готовий за неї платити. Відповідно, так само багато інших людей готові платити за твої знання. Причому вони не обов'язково можуть стосуватися конкретної роботи, це можуть бути твої побічні навики, щось таке, що ти знаєш як хобі, але хтось інший готовий за ці знання заплатити, і це окей. З цього і варто починати. Так само зараз дуже багато компаній наймають людей віддалено. Це тренд, і це добре для всіх, тому що ти можеш працювати собі там з дому, в тебе немає потреби приїжджати в велике місто, щоб знайти роботу. Так само роботодавцю з великого міста немає потреби там, знаю, обмежувати себе от своєю локальною географією. Він може найняти людину з будь-якої точки країни і отримати потрібну йому експертизу. Тому починай з фрілансу. Якщо вдасться заробити там, ті вже гроші можна вкласти в щось інше, в свій продукт, сервіс, сайт, інтернет-магазин та будь-що. От чисто на мою думку, змінювати варто те, що якимось чином впливає на твою якість життя. Не те, що там комусь подобається чи не подобається. Важливо те, що як ти про себе думаєш, а не інші. Так от, якщо ти розумієш, що якась твоя риса впливає на твоє життя негативно, наприклад, ти запальний, і це заважає тобі там заводити друзів, заважає там вести якісь переговори, тоді це варто міняти. Якщо ти розумієш, що ти сором'язливий, ти не можеш там, не знаю, не можеш Починати нормальні стосунки через свою сором'язливість, то так, цей навик варто прокачувати, це варто змінювати. Так само це стосується і більш таких практичних речей, знань. Якщо говорити про зміни, то міняти потрібно себе, а не просто середовище. Тому що якщо ти просто зміниш середовище, ти попадеш в нове середовище, ти приведеш туди все одно себе. І рано чи пізно в тебе почнуться одні й ті самі проблеми. Що мене надихає? Не знаю. Мене життя надихає навколо. Дуже багато речей, які трапляються в реальності, вони крутіші за будь-яку фантастику, за будь-який вимисел. Мене надихають люди, яким вдалося реалізувати себе, які якимось чином змінюють там світ на краще. Врешті-решт, те, що я роблю, воно теж спрямовано на те, щоб, не знаю, комусь чимось допомогти, якомусь порадою, якоюсь своїм досвідом. Ну і фактично мене надихає сама діяльність, все те, чим от я займаюся, воно мені просто подобається. Навіть моя робота, вона виросла з мого хобі. Тобто, якщо б я зараз там був доларовим мільйонером і мені не треба було там ходити на роботу, я б все одно займався тим самим, чим я займаюся, просто більше прийшов би до якихось некомерційних там громадських проєктів, ну і працював би трошки менше. Сам світ, люди, от життя навколо – це реально надихаюча штука. Просто відкрийте очі і поспостерігайте. Я, до речі, жартував так, що я переїхав на нову квартиру, тому що в мене на старій однушці не було місця під бібліотеку. Бібліотека займає таку прям вагому роль в моєму житті. Я завжди її хотів мати. Я завжди хотів, щоб вона була оформлена класно. Зараз я це зробив. Погортав Pinterest і зробив собі так само. Книжок в мене десь зараз, до речі, зараз в мене досить небагато книжок, десь біля 300, чисто через те, що дуже багато я продав чи віддав, виклав на OLX, тому що частина з них були російською, а частину я купляв давно, і в якийсь момент я зрозумів, що воно не має ніякої художньої цінності. У мене там було порядка майже 20 книжок Ніка Парумова, це такий російський фантаст. І коли я їх купляв, мені було там 16-17 років, мені здавалося, що це вау, що це прям дуже крутий рівень. Коли я почав читати тих, в кого дійсно крутий рівень, я зрозумів, яка це грябана макулатура. Тому я просто частину продав, частину там віддав на OLX. Зараз я переважно купую більше художню літературу, тому що нонфікшн, абсолютно більшість з нього, вона дуже швидко застаріває. Мені не цікаво купляти книжку, тим більше, що я її читаю деколи затримкою рік-два. Мені не цікаво купляти книжку, яка через 2-3 роки вона стане вже ніколи не потрібною. У мене так було з книжкою, з гайдом по Lightroom, це така програма для обробки фото, яку я купив, а бляха прочитав через 1,5 року. За цей час Adobe випустила прям таку мажорну глобальну версію Lightroom, і ця книжка стала взагалі не актуальною, вона стала непотрібною. А коштувала вона мені на той час як половина мінімальної зарплати. Тому зараз я переважно збираю художню літературу. Я хочу зібрати повністю всі видання Стівена Кінга, всі його романи і оповідання. У мене зараз, до речі, Кінга найбільше непрочитаних, там штук 30 точно. Сумарно у мене непрочитаних десь 40, десь так. В цілому зараз появилося Багато крутих українських авторів, точніше, вони завжди були, але зараз стало можливим, в принципі, нормально заробляти, будучи письменником. Сам попит на українську літературу сильно виріс, і через те ніша в прямому сенсі розцвіла. Там один Кідрук чого вартий. І от такі якісь свого роду, не знаю, знакові книжки я збираю собі в колекцію. Інколи буває, що щось не заходить. Наприклад, мені чомусь прям взагалі не зайшов історія Біллі Міллігана від Деніела Кіза, хоча його «Квіти для Елджернона» – це, напевно, одна з моїх улюблених книжок, без сумніву. Таке інколи буває, я просто це продав на OLX, там, може, комусь більше сподобається. Якщо говорити про 3 книжки, які я би міг порекомендувати, це важко, тому що насправді міг би порекомендувати 10-20 книжок. Але якщо говорити про 3, то, напевне, Альберто Васкес Фігероа Туарег, Стівен Кінг 11-22-63 і Ернест Хемінгуей «Свято, яке завжди з тобою». Це 3 книжки, які запам'яталися мені надовго, після яких в мене були якісь особливі враження. Причому по відношенню до кожної книжки вони були кардинально різні, але якщо ви їх прочитаєте, навряд чи ви колись їх забудете. Ну і наразі все. Я буду продовжувати далі працювати над каналом. Я хочу довести його до рівня 10 тисяч підписників. Мені цікаво, чого я нового навчуся в процесі, з якими людьми познайомлюся, які навики отримую. Це от така свого роду цікава гра з ачівками, тому що чим більшу аудиторію навколо каналу, навколо платформи я збираю, тим більше нових можливостей в мене відкривається, тим складніші речі я можу робити. Зараз це мені цікаво, я буду це продовжувати, буду експериментувати з форматами, з темами. Ось так потихеньку це відео підійшло до кінця. Будемо завершувати. Сподіваюся, я розгорнено відповів на всі питання, які вас цікавили. Якщо цікаво ще щось, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім на кожне. Ну і, звичайно, підписуйтесь і ставте лайк. Всім дякую.